А сьогодні до вашої уваги скринічка з павуком. Отаким. Це одна з двох скриняк з павучими, які в мене є. Це найдорожча з них на даний момент, принаймні, тому що тут є такий от металічний елемент. Ну, не зовсім металічний, бо жопка в нього це такий кришталік. Бачите, як він переливається. Красиво. От такий от він. Бо друга скринька там просто малюнок паука. Вот. От така от вона у нас гарненечка. Гарнюня, гарнюня, дивіться. Внутрі вона отака. Симпатюльна. Як вам така скринька? Пишіть. Буду радий почути ваше слово. До побачення.